Я читав про батьківство і розумів, що цей час настане, час, коли оце от рожеве піроженка стане підлітком, і ну, старша донька там, по всім канонам вона випереджала свій психологічний вік, і тому ще й війна дуже сильно прискорила це дорослішання, і в неї от все, що там описують з дванадцяти або з тринадцяти, в неї було з десяти. З десяти до дванадцяти років. На щастя, до цього я був в таборі, ми їздили на тиждень, і там табір про батьківство. Тобто там з десяти ранку до семи вечора у нас лекції було навчання. А, ну, тобто тиждень нас навчали, як бути батьками. І що от я, я запам'ятав два головних принципи. От до сих пір вони зі мною, і це мені дуже допомогло пройти ці два роки психічно, сподіваюся, здоровою людиною. Для того, щоб бути гарним батьком або мамою, треба всього дві речі. От всього дві. В принципі, їх можна було спочатку, на початку сказати і, і закінчити. Це безкінечне терпіння і безумовна любов. Це те, що треба для того, щоб батьками. І от цей період, два роки, який був підлітковий, от це мені дуже знадобилося. І от в цей момент, як ти сказала, да, не відбувалося глибоких розмов. Ну, тобто це було такий, ну, важливий етап сепаратизму, да, коли людин, дитина має усвідомити, що ось є батьки, а є я, да, я, я якийсь індивідуум. Але зараз, ну, там, ну, буквально в суботу, да, поки я спілкувався, грався з молодшою дитиною, ми, ми три години зі старшою донькою проговорили там про стратегію її кар'єри, як вона її бачить. А якщо б вона була маркетинг-менеджером, як би вона розкручувала музикальні групи? Вона брейнштормила п'ять скандалів, які б вона могла запустити, щоб...
Може, вона до нас прийде?
Ти не повіриш, я їй про тебе розповідав.
<laughs> Да.
Кажу, в мене є контакт, якщо захочеш, познайомити. І ми розмовляли про дуже, ну, багато глибоких речей, як вона оцінює людей, да, як що вона бачить. І це відбувається абсолютно природньо і, і щиро. Але, ну, треба було дати оцей там якийсь час, щоб вона пережила це у цей вік. І, але він пройшов. І, і все... Да. <laughs> Просто деякі речі, ну, треба почекати.